Якщо вам прислали такого самого зеленого крокодила, як і мені, одразу рекомендую перевірити рівень масла в коробці, бо його там нема. Я не питав, а мені не сказали. В результаті сто метрів проїхав на сухих підшипниках. Ніби нічого страшного не трапилось, но ви будьте обачні і про це пам'ятайте. Контрольний болт знаходиться з правої сторони, передбачливо замальований червоною фарбою. Хитрими китайцями. Куди лити? Отвір для заливання знаходиться зверху редуктора. Тут ще б мав бути акумулятор, але я вважаю, на десятці він не потрібен. Ось вам лайфхак, якого ви більше ніде не побачите. Користуйтесь. Яке масло лити, я віддаю перевагу рафінованому, а в коробку Т сімнадцять. Якщо ви не можете знайти, скільки лити, то я вам повідомляю, лити потрібно п'ять літрів і ще один у фрезу. В результаті нам треба сім літрів, тому що один ще гарантовано на землю витече. І того сім літрів по сто двадцять гривень на такому може розоритися. Якщо ви не слідкували і пів літра вже витекло на землю, думаю, можеш припиняти заливати. Взагалі, не забувайте підписатися. Шестеро людей це зробили, честь їм і хвала. Ось, ще кілька цікавих відео. Скоро побачимось.